Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Ранок четвертого вересня у Львові розпочався з атаки міста дронами камікадзе, шахедами та ракетами. Унаслідок двох влучань, здійснених російськими терористами у житлові масиви, були пошкоджені багатоквартирні будинки, автомобілі, пам'ятки архітектури, освітні заклади. Станом на зараз відомо про загибель семи людей, серед яких двоє дітей. Ще шістдесят чотири постраждалих звернулися за медичною допомогою. За інформацією начальника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького, п'ятого вересня у всіх громадах Львівської області оголошено День жалоби у пам'ять про загиблих мирних мешканців унаслідок ракетної атаки та обстрілу на місто Львів. Під час ранкового ракетного удару Російської Федерації по Львову загинуло семеро мирних жителів. Територіальні громади схиляють голови у скорботі разом із родинами та всією львівською громадою. Хай Господь упокоїть душі невинно вбитих у Царстві Небесному. Звертаємось до керівників установ та організацій приспустити у жалобі прапори та схилити голови у молитві за загиблими. Пом'янімо своїх у молитвах всіх невинних жертв російського терору. Вічна пам'ять загиблим, щирі співчуття рідним та близьким. Буська і Заболотцівська громади просять встановити на території громад на фасадах будівель державні прапори з траурними свічками, не проводити у день жалоби розважальні та спортивні заходи і вшанувати загиблих хвилиною мовчання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.
На трасі Дубно-Кременець сталася дорожньо-транспортна пригода. Рух був сповільнений. Просимо усіх небайдужих людей допомогти родині зі села Лосятин Почаївської громади, у якої третього вересня згорів вночі хлів і літня кухня. Майже нічого не вдалося врятувати. Потрібна цегла, балки, крокви у великій кількості, можливо, хтось може поділитися або дешево продати. Дякуємо всім за підтримку. Безпека в мережі. Не дай себе обдурити. Останнім часом значно зросла кількість випадків онлайн-шахрайств. Зловмисники використовують все нові та нові методи обману, щоб заволодіти вашими коштами. Але пам'ятайте, що ви можете захистити себе, дотримуючись простих правил кібербезпеки. Основні поради з протидії шахрайства. Перше. Перевірка джерела інформації. Завжди з'ясовуйте, хто саме звертається до вас із пропозицією допомоги. Звертайте увагу на офіційні джерела інформації, такі як офіційні сайти державних установ або перевірені організації, які займаються питаннями звільнення військовополонених.
Друге – захист особистих даних. Ніколи не передавайте конфіденційні дані незнайомцям. Уникайте розкриття персональної інформації у соціальних мережах, навіть у приватних повідомленнях. Третє – сумнівні пропозиції. Будьте обережними з будь-якими фінансовими пропозиціями, пов'язаними з визволенням чи допомогою. Пам'ятайте, що державні органи та офіційні волонтерські організації не вимагають оплату за надання інформації чи допомогу. Четверте – звертайтеся до правоохоронців. Якщо ви підозрюєте, що стали жертвою онлайн-шахрайства, негайно звертайтеся до кіберполіції через офіційний сайт або повідомте про таку ситуацію за номером телефону нуль вісімсот п'ятсот п'ять сто сімдесят. Крім цього, за участі Кіберполіції України та волонтерських організацій для протидії дезінформації та фейкам було створено соціальний проєкт «Брама». Метою проєкту є очищення інформаційного простору від російської пропаганди та сервісів поширення дезінформації, а також знищення осередків незаконного поширення забороненого контенту. Для того, щоб бути частиною проєкту, користувачам достатньо мати мобільний телефон або комп'ютер і трохи часу, який користувач готовий приділити на важливі справи. Задача учасників – надсилати скарги на пости, сервіси, посилання. Більше скарг – більша вірогідність блокування контенту. У рамках проєкту вже активно функціонує Telegram-бот, що накопичує посилання на джерела для блокування, Telegram-канал з публікаціями цих посилань, Viber-спільнота та сторінки у соціальних мережах Facebook та Instagram. Африканська чума свиней – інфекційна вірусна хвороба свійських і диких свиней. В Україні захворювання переважно уражає приватні домогосподарства та невеликі ферми. Основна причина – власники свиней ігнорують прості, проте обов'язкові правила недопущення захворювання. Не впусти африканську чуму свиней у свій двір. Що робити, щоб ваше господарство не було інфіковане? Африканська чума не загрожує людям, хворіють лише свині, смертність яких може досягати до ста відсотків. Вилікувати африканську чуму свиней неможливо, вакцини та ліків немає. Тому єдиний метод боротьби із захворюванням – умертвляти і спалювати хворих свиней, щоб не допустити поширення вірусу. У разі спалаху африканської чуми свиней, усе поголів'я свиней у радіусі трьох кілометрів під загрозою знищення. Ознаки захворювання проявляються у свиней через три-дванадцять діб після зараження. Вірус хвороби може зберігатися у трупах свиней до двох з половиною місяців, у замороженому м'ясі мінус двадцять градусів за Цельсієм безкінечно, у копченій ковбасі та м'ясопродуктах упродовж п'яти місяців і більше, у солонині до року, у гною та ґрунті, залежно від пори року, до трьох місяців. Термічна обробка вбиває вірус не менше години при п'ятдесяти градусів за Цельсієм. В Україні захворювання переважно вражає приватні господарства та невеликі ферми. Основна причина – власники свиней ігнорують прості, проте обов'язкові правила недопущення захворювання.
Щоб ваше господарство не було інфіковане африканською чумою свиней, перезувайтеся і переодягайтеся, коли заходите в приміщення зі свинями. Вірус не переноситься повітрям, потрапити до тварини він може тільки тоді, коли його туди занесли недбалим власником. Якщо ходите до лісу збирати гриби чи ягоди, у жодному разі не заходьте у цьому одязі та взутті до свинарника, адже на ньому може бути вірус африканської чуми свиней. У лісі вірус шириться через дикого кабана. Перед входом у свинарник покладіть килимок, краще поролоновий, який регулярно замочуйте антибактеріальним засобом. Наприклад, добре підійде універсальний засіб для кухонного посуду, ванн, раковин, кухонних плит, кахлю, сантехніки. Це добрий спосіб знищувати бактерії на взутті. Не пускайте у свинарник сусідів та інших сторонніх людей. Не випускайте свиней з хліва, їх не можна вигулювати. Не утримуйте в одному приміщенні зі свинями інших тварин чи птицю, особливо якщо вони виходять на двір. Не годуйте свиней рештками зі свого столу та помиями. Однак, якщо цього не можна уникнути, прокип'ятіть їх упродовж двадцяти хвилин перед тим, як згодуєте свиням. Корми для свиней також треба проварювати. Щодня оглядайте свиней. Якщо виникла підозра, що вони захворіли, обов'язково повідомте ветлікаря. Тільки він зможе підтвердити чи спростувати діагноз африканської чуми свиней за результатами лабораторних аналізів. Пам'ятайте, що рано чи пізно інфіковане африканською чумою свиней м'ясо, яке заморозили у холодильнику, чи сало, яке закрили у банки, може стати причиною наступного спалаху захворювання, адже вірус у них житиме впродовж тривалого часу. Лише дотримання перерахованих правил може вберегти господарство від зараження африканською чумою свиней. Поки власники свиней не почнуть їх виконувати, захворювання продовжуватиме ширитися Україною. Для прикладу, в Іспанії з африканською чумою свиней боролися понад тридцять років, поки не вдалося впровадити правила біобезпеки. Є й інший варіант – кубінський. Щоб подолати захворювання, знищили усіх свиней. Це привід для власників замислитися, що краще – не допустити африканську чуму свиней у свій двір чи стати причиною знищення свиней у всьому селі через недбалість. Слава Україні! Героям слава!